Так, ну що, дядьки, зібрали вектор. Трошки донизу, тому що у нас цей лонжерон наверху вище, ніж цей. Трошки донизу і трошки набік, бо він тут у нас. Пам'ятаємо, да, брус в цій стороні. Тобто ми тянемо під кутом і трошки донизу. Тут взявся зажимом за низ, сама нижня полка така, гадаю, на неї основну напругу, а остальне вистукувати. Ну, можливо, прийдеться ще за цю полку братися, щоб натягувати її. Ну, вирішив почати з нижньої. Так, як я соорудив наш міні-стапель. Опа. Так, на корні лонжерону зробив такий адаптер і до нього вже вварився конструкцією. Получається, я буду тягнути від корня, щоб розтягнути лонжерон. Ох, як воно тут все викручене. Ну, в общем, вирівняємо. Якщо сильно не буде йти, підігріємо трошки, бо в гаражі прохолодно. В общем, пробуємо потягнути. Так, зробили першу підтяжку. Не сподобалося. Трошки, звичайно, тут пішов цей вугол. Якби він уже у нас трошки і розійшовся навіть. Але трохи не то. Будемо братися тут за оцю стінку. Будемо за неї братися. Бо за низ, виходить, сильно викручується. Починає в пропелер ставати.
Потягали лонжерона. Маємо вже отаку форму в нього. Але він трохи вище. Зараз поки покинули, ніж той. Поки що покинули полку крила. Вирішив потягнути трохи. Якраз там та складочка у нас. В общем, отак от. Натягнули дебело. Ну як дебело, наскільки це можливо при цій конструкції. Та для цієї машини дебелий то й не треба. Так, зараз будемо простукувати. Так, народ, на чому ми зупинилися? Той лонжерон у нас вже рівненький. Маємо форму під подушку. Ми робили по цілій подушці з цієї сторони. Цю нам подушку ще треба буде рихтувати. Во. Потім уже по місту, щоб стало. Такий вигляд поки що має лонжерончик. Всередині вже рівненько. Площина ця співпадає з тою, як повинно. Ну, в общем, якщо що, щось десь може ще поправимо. Сталася така проблемка у нас. Ну, якби я і згадав, що вона буде, але надія була, що <laughs> все-таки мене. От зараз включений лазер. Не звертайте увагу, трошки край тут підігнутий. На донорі, віддать, хтось ловив там камінці. Ну нічого, ми відстукаємо, коли це все звариться. Сам краєшок відстукаємо, тому що до нього кріпиться бампер, щоб бампер рівненько стояв. Ось тут ребро всередині. Ось воно. А там воно аж оно де. В общем, різниця між лонжеронами. Так само я міряв от оцю полку, оцю полку. Різниця та сторона і ця сторона сантиметр. У нас був сильно поломаний, зломаний той лонжерон. Я все шукав в ньому причину. Але причина не в ньому. Причина в цьому лонжероні. Він теж у нас добряче зломаний. Там я показував спочатку, там був удар полувісю, на піввісю був удар по лонжерону.
В общем, я все облазив там, все обдивився. Ну нема куди там на сантиметр зламати той лонжерон вниз. А от оцей угору є куди. Ось маємо цей удар. Оцією піввісю ось сюди був удар. Тут оце от таке воно прогнуте все. Повинно бути рівненьке. І от я думаю, що тут лонжерончик і підламався. Понизу рычаг стоїть в рівні. Значить, що я гадаю? Я розкрию зараз тут лонжерона, щоб добратися до лонжерону, тому що там всередині так само зломаний підсилювач. І він мені не так легко не дасть це зробити. Розкриємо лонжерон, кришку тут виріжемо. Можливо, частину підсилювача виріжемо. Лонжерон залишимо і його будемо зламувати вгору. Закріпимося за оце місце, за яму, щоб воно у нас залишилося на місці, щоб воно у нас вгору нікуди не йшло. А сам лонжерон отак, щоб пішов угору у нас. Ну, в общем, такий план. Шукати цього сантиметра, бо інакше я його ніде тут не найду. До речі, туди далі уходить різниця до 5. От оці місця полки крила 5 мм. Ну, я, звичайно, не по цьому кривому не міряв, що тут погнути. Тут є такі штамповочки, зубчики. З тої сторони теж є. Я по ним міряв. Стакани далі геть вообще тютя в тютю стоять. По швам пробував, тому що тут погнуті края, хоч ми його трохи і вернули цю сторону назад. Тут такий був аж отакий бугор. Пробили назад, але видно, він тут і з цієї сторони трохи зломаний. Ну, в общем, я цим точкам не довіряв, а от іменно по швам міряв стаканів, стоїть чітко. Так що от розкидали ми тут ходову, витягнули стійку і будемо зараз розбирати тут. Ну ось, трохи розчистили. Тепер видно масштаб пошкоджень більше, наскільки воно тут вклалося туди, зламалося отак. Ну, я гадаю, це 100% тут отой сантиметр наший сидить всередині. Зараз отсверлим кришечку, виріжемо і заглянемо всередину, що там робиться.
Ну, ось ми і відкрили цю сторону. Підсилювач вирізати, мабуть, ми не будемо. Я дивлюся, тут пошкодження в основному тут. Ну, трохи він туди продавився. Ну, в общем, поки що не будемо. Будемо пробувати піднімати, а оце просаджувати вниз. Тут він, виходить, якби проламався так. Во. Ну і трошки тут прогнувся. Якщо що, можемо чимось цепанутися, та у нас є дебелий зворотній молоток, яким можна буде це все смиконути назад, якщо треба буде. От вам і слабе місце. Получається, тут якийсь виріз був незрозумілий, але він менший був, це його сюди так забило. Він трошки отакий. Виріз такий, десь сантиметр. Далі отвір, тобто тут дуже вузьке місце. І ще й всередині підсилювач з отвором. І лонжерон з отвором. І от саме таке вийшло слабке місце. Я гадаю, зараз тут ми все вирішимо. Цепляємося за цей кронштейн рычага, кріпимося десь в ямі і давимо вгору. Да, треба буде щось підкласти під задок, тому що буде, мабуть, сідати жопа на пружині. Щось, щоб мертво було зафіксовано, щоб вона не сідала. Так, ну що, заякорилися в ямі, підклали під домкратник ззаді, щоб іменно точкою там, де піддомкратник. Поставили гідравліку. Поставили підставку, зараз вас туди поставимо. Тут я поставив лазера, отак от, крейдою намалював, щоб було видно. І йде у нас щось, не йде. Ну і ви будете за цим всім процесом дивитись, йде воно чи не йде.
Far away, freedom calls. Like a burning flame, tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls.
Like a burning flame, tears and blood will not give up. Welcome to Ukraine.
Треба ще.
Far away, freedom calls. Like a burning flame, tears and blood will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls. Like a burning flame, tears and blood will not give up.
Так. Хвастаюся. Все ж розібрав, перемірять. Трошки щось десь помінялось на підставках. У нас та сторона стала на 2 мм вище. Но даже з тим, це я понизу знову все переміряв. Даже з тим ми вийшли лонжерончик ось і лонжерончик ось, да? Видно. Зараз перейду. Ось ось. І там. От тепер. Ну тут воно трохи корявеньке, трохи там, я не знаю, якраз десь оці 2 мм тут і знайдуться. Брус буде в нас тепер в рівні, чітко. Полка оця на 3 мм різниця з тою стороною. І оця на 1,5 з тою стороною. В принципі, я гадаю, можна пробувати набирати. Так, народ, поки що на такому етапі пробую я набирати. Попаяли ми вуха. Є тепер як кріпити во фари. І пробуємо поки що набирати. Тут якби вона трошки жметься. В общем, щоб набирати, треба бампер вставляти в крила. Тут Отакий пазик. Не знаю, рівненький, мабуть, десь міліметра 4. Щоб в нього защолкнувся бампер. На новому ж крилі у нас тут 3 і все, і нема його. Він впритик приварений. Не знаю, прийдеться, мабуть, зараз його отсверлювати та переварювати його. Бо діла не буде. Капець, нове крило і вже з ним мудохаться. Отак от. Висверлив точки. Всі, крім крайньої. На крайній трошки провернув, тримається. Зробили зазорчик рівненький. Ну, видно, на пів отвору змістили, саморізом прикрутив. Так. Буду пробувати накидувати бампер. Передочок отак. Трошки підзібрали, поставили підсилювач. <laughs> Хе-хе, так можна назвати, да, бампера. Зараз будемо дивитися, якщо все більш-менш до капота і вже з капотом. Аж потім все зварюємо докупи. Ну що, народ, отак вийшла у нас перша наборочка. Капота ще нема. Поки що так. Зібрали. Дуже цікава фара. Да, дивіться, яка тут дірамаха. І тепер дивимося сюди. Тут нема ніде нічого. Воно все сплошняком. Не знаю я, яка з них правильна, яка неправильна. В неї от вухо, я ще вухо паяв. Вухо в цієї широке таке, а в цієї вузеньке таке вушко. Ну, які є фари, у неї робота світить. Я так розумію, походу це пластмас, а то скло. Значить, то більш на оригінал схоже. Так, далі. В принципі, все більш-менш. Зазорчики є, по крилах є. Бампер єлі натягнув, залишаю я 2 дні буду на роботі. Нехай він привикає. А далі ми готовимо капот, спотеримо капота і будемо вже дивитися з капотом. Якщо все встраює, зварюємо докупи, віддаємо, робимо відос і показуємо вам.
Far away, freedom.